Вітаю всіх садоводів і любителів. Сьогодні отримали посилку від Agro-Market і зразу захотілося її розпечатати, щоб показати, що саме знаходиться в цій посилці. Є лист інформаційний з вмістом всього матеріалу. О, яка якісна упаковка. Отримали ми смородину ранню сорту Чорний бумер. Такої в мене немає ще. Є багато сортів, замовлених в Agro-Market, але чорний бумер перший раз заказую. І ще одну ранню замовив я смородину. Це скарб. Хочу спробувати різні сорти, щоб було раннє дозрівання. Замовив я малину Версаль. Була акційна ціна прийнятна і мені сподобалося. Взагалі в Agro-Market хороша система нарахування бонусів, а по товару я бачу, що дуже якісна упаковка. Для весняного підживлення замовлено чистий сад, інсектицид, акарицид. Для осіннього внесення замовлено суперфосфат подвійний. І для весняної посадки замовлено дуже багато насіння. Зараз ми подивимося, що саме прийшло. Мені подобається фасування торгової марки Сонячний березень, тому з сонячного березня замовлено дуже багато різного насіння. Перець шаолінь, кукурудза гірський сніг, перець кубовидний, солодкий перець, щавель, гарбуз голонасінний, гвайсдорфер, рукола дика грація. Замовлено багато насіння торгової марки Весна. Огірок роднічок, петрушка, огірок чисті пруди. Замовляв по 3 штуки, бо так вигідніше і дешевше. Гарбуз неаполітанка, Морква королева осені, рукола делікатесна, гарбуз голонасінний, ну і, звичайно, шикарний гарбуз мускат де Прованс. Ну, на кашу він взагалі чудовий. Продовжуючи купувати насіння гібридів Тарасенко, цей раз виписав гібрид Тарасенко 2 томат. Огірок Регал. Томат чорний де Барао. Взагалі люблю чорні помідори садити. І сім'я споживати любить їх, тому сажу чорний мавр, чорний принц, чорний де Барао. Замовлено також гарбуз батернат і квасоля на сухе зерно, файний ясь, декілька упаковок, помідор чорний принц. Ну і мої любимі — це помідор рожевий велетень, який я люблю вирощувати і вирощую вже декілька років. Взагалі з агромаркетом приємно працювати, швидка доставка, якісна упаковка. Всім рекомендую.